Щойно завершилась велика конференція, присвячена оборонним закупівлям в Україні. Говорили багато з українською бронетехнікою, з Агентством оборонних закупівель, з Міністерством оборони. І основні проблеми сьогодні – це питання, як врегулювати нагальні закупівлі. Коли армії потрібно щось, а для того, щоб постачати, треба півтора місяці. Сьогодні говорили про потребу окремої особи у військових частинах, яка буде відповідальна за закупівлі, тому що на законодавчому рівні досі це питання не врегульовано. Сьогодні говорили багато про те, що правоохоронні органи зараз, коли вже триває четвертий рік повномасштабна агресія, просто блокують бізнесу можливість постачати. І сьогодні говорили про позитивні тенденції. Нарешті вісімдесят відсотків українських виробників – це ті реальні цифри, які постачають свою продукцію Збройним силам. Слава Україні! Ми переможемо, нормативно все врегулюємо.